Польська П П О захищатиме західні області України. Окупанти стерли з лиця землі ще один населений пункт на Запоріжжі та скандал на Львівщині. Військком умисно мобілізував заброньованого працівника. І, до слова, вже поплатився за це. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Продовжуємо інформаційний понеділок разом. Польські «Петріот» можуть захищати Україну, зокрема західні області. Нині такий варіант обговорюється між країнами, повідомив голова Ем Зе Ес Дмитро Кулеба. Ба більше, Україна веде перемовини з країнами НАТО щодо оренди зенітно-ракетних комплексів. Йдеться про щонайменше дві батареї «Петріот» та одну батарею Зе Ер Ка СЕМП-Т. Якби країни, які мають ці комплекси, погодилися передати їх, то це було б питання тижнів. Водночас міністр наголосив, що будь-яке рішення, що стосується «Петріот», залежить від Вашингтона, оскільки США є виробником цих систем. Україна використовує кілька систем «Петріот», які їй передали США та Німеччина. Остання пообіцяла поставити Києву ще один комплекс і ракети до наявних. Вигоріла земля, жодного вцілілого будинку. Тепер це скоріше просто точка на карті, аніж село. Так нині виглядає Роботино на Запоріжжі. Його просто неможливо назвати навіть населеним пунктом, бо населення там просто немає. Це відео відзняли Сили оборони Півдня, додавши, що росіяни звільняють українські міста та села, повністю знищуючи їх, а потім на руїнах хизуються успіхами на фронті. Цієї ночі Харків був під атакою шахедів, а артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів області. Через постійні обстріли в деяких районах регіону проведуть обов'язкову евакуацію. Люди змушені будуть покинути свої будинки. Кого саме це стосується, деталі у сюжеті.
Українське місто Харків під прицільним вогнем російських окупантів. Вранці, вдень, увечері і навіть вночі ворог прицільно знищує населені пункти та їхню інфраструктуру.
Ціль у ворога одна – це відповідно терор місцевого населення, це вчинення нових фактично терористичних актів.
Дрони, ракети, каби та решта арсеналу Російської Федерації – все це спрямоване на боротьбу з мирними жителями міста та області. Рада оборони Харківщини ухвалила рішення про примусову евакуацію. Про це повідомив у своєму зверненні Олег Синегубов, голова Харківської обласної адміністрації.
Було прийнято рішення про обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб. Ті населені пункти, які знаходяться на прикордонні. Там ще залишаються діти.
сорок сім прифронтових населених пунктів Харківського, Богодухівського та Ізюмського районів підлягають обов'язковій евакуації.
сто вісімдесят дві Дитини з сім'ями. Це три райони – Богодухівський, Харківський та Ізюмський райони, чотири громади. Це Дергачівська, Золочівська, Липецька і Борівська, сорок сім населених пунктів, звідки ми маємо вивезти дітей в примусовий спосіб. Фактично діти, оці сто вісімдесят дві дитини, знаходяться у десяти населених, тобто, пунктах. Тому примусову евакуацію там будемо організовувати там.
двадцять дітей планують вивезти із села Липці Харківської області, яке знаходиться за тринадцять кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Саме там кілька днів тому ворог атакував за допомогою авіабомб.
И мы слышали эти прилеты, аптека, фасад, мебельный когда-то был магазин, плюс стр- стройматериалы. Мы заезжаем каждый день в эти магазины, в аптеку по лекарства. Я просто, я же говорю, я до сих пор в таком шоке, что мы в ту, в ту минуту не поехали туда.
На жаль, не обійшлося і без жертв. Ворожий вогонь забрав життя трьох людей, серед яких і чотирнадцятирічний підліток.
Влучання були зафіксовані в будівлю е, місцевого магазину. Е, повністю зруйнований, сталася пожежа, під завалами були люди.
Крім того, ворог цинічно завдає і повторних ударів, коли на місце приїжджають медики та рятувальники.
Прячемся, пацаны.
Олег Синегубов також зазначив, що після заяви влади про примусову евакуацію мешканці цих населених пунктів вже почали виходити на зв'язок. Процес евакуації на Харківщині, за словами начальника Харківської обласної військової адміністрації, триває постійно.
Для нас щоденна буде робота щодо і місць фактично тимчасового проживання, тому що від людей наразі надходять запити і не поодинокі покинути, в принципі, Харківську там область. І ми маємо організовувати і логістику, і переїзд, і, звичайно, звертатися до тих областей, де у нас зарезервовані місця поза межами нашої фактично території. Ну і так само люди е, переїжджають і до міста Харкова, і до інших населених, тобто пунктів поза містом Харковом.
Кілька днів тому, одинадцятого квітня, внаслідок ранкової атаки Збройних сил Російської Федерації на Харківську область зазнала пошкоджень ТЕЦ, яка підживлює Харків.
Харьковская ТЭЦ пять за последние два года это уже шестой раз подвергается ракетному обстрелу разной интенсивности. Последний э, обстрел был э, самый нищівний. Выведено из строя все оборудование, генерация э, электроэнергии, тепла прекращена.
Голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Синєгубов також заявляв, що російські війська завдали щонайменше десять ударів по критичній інфраструктурі Харкова та області. Він також попередив про перебої з електропостачанням.
В городе сейчас без Харьковской ТЭЦ пять очень сложно. Ощущается огромный дефицит электроэнергии. Последний раз это было пять ракет, Прилетели, ударили по, гла- по, по главному корпусу, по основному оборудованию. Э, Последствия у меня за спиной вы видите. Ситуация э, крайне тяжелая.
Незважаючи на всі ці варварські дії, які здійснює армія ворога, місто Харків тримається і героїчно протистоїть армії російського диктатора Путіна.
Потужні укріплення, мінні поля та значне військове угрупування на кордоні. Так, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко пояснив, чому не вступає у війну проти України на боці Росії, звісно. Про це картопляний фюрер сказав після розмови з російським диктатором. Чи втягне Путін все ж Лукашенка у війну проти України? Деталі у сюжеті.
Нові заяви Білорусі.
Я должен сказать, что вот эти вот призывы Беларусь, войну Украине, это в пользу НАТО. Это они хотят и делают все, чтобы нас тянуть в войну с Украиной.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко дав інтерв'ю російським пропагандистам і наговорив багато цікавого.
Украинцы должны понимать, если они там будут забрасывать э, БПЛА на такие объекты, как нефтеперерабатывающий завод, ответ прилетит мгновенно в десятикратном размере. Ну зачем провоцировать э, и разжигать этот огонь?
А далі Лукашенко вкотре показав, як він відданий Путіну.
И в то же время рассказывают про мирные какие-то переговоры и конференцию в Швейцарии. Без России, слушайте. Без России хотят в Украине мира. Читай без Китая. Китай тоже туда не собирается э, лететь и ехать их представитель. Какие могут быть мирные переговоры?
Між іншим, Лукашенко натякнув, чому не вступає у війну проти України.
Вы знаете, тысячу километров фронт в Украине сейчас. Думаете, просто? Не просто. тысяча пятьсот примерно километров граница у нас с Украиной. Добавьте тысячу пятьсот. И на прибалтийском польском направлении еще тысяча пятьсот, три тысячи километров. Нам с вами придется этот фронт закрыть, если мы вступим в войну. Мы сможем это сделать? Не сможем. Это я вам говорю, не сможем. Мы хотим себе проблем? Не хотим.
Але є й інша причина.
Если бы мы сегодня вступили в войну против Украины, это бы ничего не дало, потому что у них граница с Белоруссией забаррикадирована так, что туда не подойти. Она заминирована полностью, э, забетонирована, и сто двадцать тысяч украинских военнослужащих на этой границе. Ну, они хотят на фронт туда бросить против России, а здесь французов поставить. Мы ждем.
А ще Лукашенко пригрозив відповісти, якщо Білорусь буде атаковано.
Наши бегло, ваши и наши, Это мне позавчера информацию передали. Все время полякам и прочим покрикивают: давайте по Мозырю ударом, по эн пэ зэ. Они же агрессору поставляют топливо для военных нужд, в том числе. Наша законная цель. Ну, я тогда своих военных позвал, говорю, поставьте на позиции все, что у нас есть, не буду перечислять. И тогда ответим так, что мало не покажется.
Експерти впевнені, Лукашенко точно знає, чому не вплутується у війну з Україною.
Білоруський президент, очевидно, не розраховує і не має планів нападати на Україну, адже він чітко розуміє, що одразу зазнає поразки. Але він же ж цього визнати не може публічно. Очевидно, потрібно говорити про заміновані поля, про заміновану лінію кордону, про те, що там сто п'ятдесят тисяч українців. Звісно, диктатор не буде визнавати своєї слабкості і залежності від Кремля. Адже саме залежність від Кремля дає можливість Лукашенку жити. І лише питання часу.
Політолог Тарас Семенюк впевнений, Лукашенко часто лукавить та каже неправду.
Звісно, Лукашенко залишається в позиції, начебто він є дуже дружелюбним. Але, очевидно, він дає можливість російським військам розміщувати свої бази на своїй територ-, на території Білорусі. Власне, звідки і почався наступ. Лукашенко обіцяв, що з території Білорусі жоден танк не вийде в сторону України і не нападатиме на нашу державу. Але, як ведеться, всі диктатори завжди обманюють. Що Лукашенко говорить, ніколи не нападемо, значить, такий можли-, така можливість може настати тоді, коли, очевидно, Путін буде його змушувати це робити. Мабуть, ще не знайшов ніяких аргументів. Але, очевидно, Лукашенко є залежний тотально від Кремля. І таким чином він, звісно, буде виконувати все, що заманеться заради власної безпеки. Адже диктатори завжди, і найбільший страх диктаторів є два.
Напередодні президент України Володимир Зеленський прокоментував можливість наступу росіян з боку Білорусі. Україна, каже, будує на північному напрямку надійну оборону. І поки що з боку Білорусі загроз немає.
Щодо стратегії, то з Білорусі поки ми не бачимо жодних планів, загроз та потужностей.
Может быть, Украине, так же, как сегодня России, пригодится такая Беларусь.
Мобілізували заброньованого працівника. На Львівщині суд визнав начальника Т Ц К винним у перевищенні службових повноважень. Той, знаючи про бронювання співробітника компанії з виробництва молочної продукції, відправив його на проходження В Л К і видав бойову повістку. Від неї чоловік відмовився. Проте за два дні військком все одно включив заброньованого до списку на відправлення, пояснивши свої дії, що призовник злісний ухилянт. Суд такий аргумент не прийняв до розгляду, от начальника Т Ц К оштрафував на сімнадцять тисяч гривень.
Це все на цю мить. Коментуйте це відео, підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні», щоб не пропустити найактуальніші новини.